Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я хочу сьогодні привітати найперше всіх бухгалтерів, бо сьогодні є День бухгалтера, розумієте, Світланка наша, вона професійний бухгалтер, вона обслуговує цілу купу, розумієте, і фірм, і приватних осіб, і це є дуже здібна дитина. І я, до речі, Світланко, в твоїм лице вітаю всіх бухгалтерів нашої славної країни і всіх, хто нас дивиться, бухгалтера, бо я знаю, що нас дивляться люди різних професій. Нехай Господь Бог вас благословить, щоб за світлий розум, щоб ваша праця робила порядок на кожній фірмі, бо тому що якщо добрий бухгалтер, це навіть важніше, як добрий господар. Тому, дорогі наші бухгалтера і дорога наша Світланко, здоров'я всім вам, Божого благословення і на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Також я вітаю сьогодні всіх наших іменинників, всіх, хто нас дивляться, хто святкує свій сьогодні день народження. А особливо хочу привітати, от 16 липня прошу помолитися за здоров'я і Божу опіку Ольга Григорівна. Це день мого народження. Дорога пані Ольга, я так розумію, що ви нас дивитеся систематично, і тому нехай Господь Бог благословить вас. Ваш сьогоднішній день — це ваш день, це ваше родинне сімейне свято. І нехай Господь Бог благословить вас, дає вам здоров'я міцного, Божого благословення на многі і благі літа.